Так цинічно, що Росія оголосила про свій успіх в Україні, при тому заявила про свою відкритість для розмов і переговорів. Цей цинізм особливо вражає всіх тих, кого ця війна справді болить і торкає зблизька. Ми бачимо змарновані десятки різних нагод для дипломатії. Як зазначив президент наш, усі червоні лінії, усі терміни були порушені і зневажені для перемовин, шукання кроків до припинення цієї війни. Ми просимо, щоб біль України, біль дітей України, голос невинної крові, який волає із Києва до небес, був почутий світовим співтовариством. Ми просимо про рішучий засуд цих військових злочинів. З цим зверненням Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій вкотре стукає до сумління усіх людей доброї волі у цілому світі.